Добрий день, діти! Пропоную вам сьогодні разом зі мною здійснити подорож по фруктовому саду. А що означає фруктовий сад? Так, це місце, де ростуть багато різних дерев, і на них ростуть фрукти. А щоб було веселіше, пропоную вам по дорозі розгадувати загадки. Ну що, почнемо? В саду росте кругленьке, рум'яне та смачненьке, що й містить вітаміни для кожної дитини. Що це? Правильно, це яблуко. А чи ростуть яблука в лісі? Так, бувають дикі яблуньки, яблука на них кислі. Лампочка – це дуже дивно, в ній електрики нема. Їстівна, смачна, поживна, просто з дерева звисає. Правильно, це груша. Червоніє зелен сад, намистинки скрізь висять. Як достигнуть, їх з'їдять, тільки кісточки летять. Так, це черешня. На дереві тростинки тримають намистинки, мов кульчики багрові, ті ягоди чудові. Що це? Правильно, це вишня. А чим вишня відрізняється від черешні? Вишня кислувата, а черешня солодка. Ягоди черешні більші і достигають раніше. Солодкава, соковита, шкірка наче з оксамиту, схожа на овальний м'ячик. Колір світла помаранча. Це абрикос. Чому сік з абрикоса густий? Абрикосовий сік густий, бо його роблять із м'якоті. Там багато корисних речовин і вітамінів. Фрукт зеленим народився, виріс і почервонів, наче інієм укрився і дозрів, як посинів. Що це? Та це слива. Діти, а ви знаєте, що таке чорнослив? Чорнослив – це сушені сливи. Корисний сухофрукт, який додають до різних страв і напоїв. На одній тонкій нозі грона висить на лозі, а на нім зелений град достигає. Так, вірно, виноград. Діти, а ви знаєте, що ізюм – це сушений виноград, і в ньому дуже багато корисних вітамінів. М'яч оранжевий купили і на скибки поділили. В нім сховався вітамін. Що за м'ячик?
Це апельсин. А як ви вважаєте, буває апельсиновий дощ? Буває, ураганний вітер зриває плоди з дерев і переносить їх на великі відстані. Коли вітер вщухає, фрукти дощем падають на землю. Фрукт духмяний, золотий, хоч на смак і дуже кислий, помічник від всіх ангін, і смакує в чаї він. Звичайно, це лимон. А із чого роблять лимонад? Цей смачний кисло-солодкий напій роблять із лимонного соку, цукру і газованої води. Ось і закінчилась наша подорож фруктовим садом. До побачення, до нових зустрічей!